Всім доброго раночку. Е, знаєте, вчора взагалі такий день в мене інсайтів був, тому що піднялося так, підсвітилося багато тем, і таких дуже цікавих. І, як завжди, я останнім часом дуже часто заговорю про те, що ці всі знання е, духовні, вони тісно переплітаються з нашим життям. Тому що духовність – це є наше життя. Ми є духовна сутність, яка проживає і створює матеріальний світ. Тому воно є не чимось окремим від нас, воно є ми. І <clears throat> вчора ще така цікава тема підсвітилася в плані того, що е, наші, саме наш внутрішній стан відображає те, що ми, що ми бачимо і що ми маємо в своєму житті. Е, як я почала відстежувати певні такі штуки, е, коли в житті відбувається якась умовно не дуже приємна ситуація, в тебе внутрішнє відчуття, е, відповідно, е, тривоги. Але прикол в тому, що коли в тебе все добре, <laughs> в тебе на автоматі ось цей стан тривоги все рівно присутній. Тобто це означає те, що взагалі пофіг, що відбувається зовні, яка ситуація, воно все рівне, воно все просто є. І а чому не відчувати себе щасливим навіть в якісь такі не дуже комфортні для себе е, часи, е, ситуації, які відображаються зовні? Чому не відчувати себе вже зараз щасливими? Чому не... Знаєте, самий основний навик – це напрацьовувати свій внутрішній стан, е, напрацьовувати позитивне мислення. Тому що коли ти вмієш в моменті це включати, тобто вміти відстежити в себе, сканувати себе в моменті, коли в тебе все добре, але ти чомусь відчуваєш цю тривогу, переключи себе. Просто чому я не можу радіти просто тому, що в мене є зараз? Те, що я бачу, що я дихаю, що я відчуваю, що я там смачно поїла, що я там ввечері сходила прогулятися. Такі моменти, вони повинні просто радувати. І коли нас зараз обнуляють, коли нам в нас перекриваються там наші канали, е, ізобілія. <laughs> Це говорить тільки про те, що вам прямим текстом говорить про те, що твій внутрішній стан від цього ніяк не залежить. Він залежить тільки від тебе. Яка б ситуація не була зовні, ти все рівно можеш відчувати себе щасливим попри все. І це дуже класний навик, який в собі потрібно розвивати, постійно це переключати, знайти всередині себе ту кнопку, на яку ви будете натискати, яка постійно буде вам підсвічувати ці моменти, щоб ви себе переключали. Спробуйте на протязі дня утримувати цей стан, знаходити м, такі кайфові штуки в таких самих простих речах. Я коли ходжу гуляти, чи я просто виходжу так до себе тут посидіти, там, насолоджуватися природою, я дуже люблю робити ось так. І постійно, коли я ходжу гуляти, <laughs> я, я просто трогаю всі дерева, всі листочки, мені хочеться це відчути. Е, ось, ось цей вітер, е, ось цей запах. І в цей момент просто такий прилив енергії приходить ні звідки. І це дуже класно. Це дуже класно. Спробуйте на протязі дня відстежувати ці свої внутрішні стани, емоційні. Що ви відчуваєте? І прикріпіть в себе всередині е, ту кнопку, яка допоможе вам це переключати. В моменті переключилися. Е, знаєте, це така внутрішня гра з собою. Розмовляйте з собою, грайте з собою, придумуйте собі практики. В мене мої практики, вони придумуються на ходу. І вони ефективні для мене, тому що я їх підлаштовую під свої відчуття. І я собі щось придумую, накручую себе так, ну не те, що накручую, <laughs> уявою, розвертаю якусь, якийсь сюжет для себе, який викликає у мене певні емоції. І чому не зробити так, щоб ці емоції були позитивні? І я постійно це стараюся робити. І чим частіше ви в цьому стані, тим швидше ця звичка напрацюється, і далі це все буде теж на автоматі. Так само, як ми з вами любимо постраждати, его наше любить постраждати е, на автоматі, так само ми можемо навчитися переключити цю звичку і навчитися радіти, попри все, щоб не було зовні, щоб не бачили ваші очі, тому що це все проекція, проекція нашої свідомості, яку можна змінити. Е- і воно буде виснути це все до тих пір, поки ви не прийдете до цього усвідомлення всередині себе, всередині своєї свідомості. Тому що деякі уроки, вони на це і націлені для того, щоб показати вам, що фізична реальність, вона не є первичною. Що вас, ваша внутрішня реальність, це є те, звід, це є те місце, де запускається ваше кіно. Всім гарного дня! Якщо вам це відкликається, залишайте коментарі, ставте реакції, мені це дуже цінно, тому що я бачу, що цим, що вам це теж відкликається, що вам це подібне, що ви так само таке відчуваєте, що ви практикуєте це, можливо, у вас свої якісь є практики, ви також можете поділитися, це класно, це класно. І все йде до того, що скоро ми взагалі нічому вчитися не будемо, тому що ми все будемо знати.